З багатьох біблійних історій Старого Завіту виокремлюється та, яку ми сьогодні чули в одній з буклетів, котру зображають практично у кожній церкві в іконографії. Авраам приносить у жертву свого сина Ісаака. Це є прообраз тої жертви невинної, яку приносить Ісус Христос з волі Отця Небесного. Біблія, може, нам не передає весь колорит пережиття, яке Авраам несе в своєму серці, здійснюючи цю подію. Але з багатьох описів, які ми чуємо, можна зробити висновки, як це було непросто Авраамові. Це не було спонтанне його рішення, емоційне, мимовільне. Він готується до цього. Кличе слуг, приготовляє осла, рубає дрова, 3 дні йде в дорозі і, напевно, несе в серці весь біль, пережиття, може, якусь непевність, але також надію і довіру. Цікавий діалог, який веде з батьком син Ісаак. Ось ми маємо все для жертви, а де жертва? Ісаак не боїться. Він йде з батьком поряд. Він знає, що батько його любить, і батько його веде, і батько має свою місію, свою мету, свою ціль, яка у свій час буде зрозумілою. В тій сцені відображається вся глибина батьківства. Батько, Патрос, Патер Ностер. Ми звертаємо завжди щодня свої очі до Бога, називаючи Його Отцем. Але ми також маємо видимий образ того батька, який нас провадить у наших труднощах і випробуваннях життя. І сьогодні ми маємо нагоду Вітати серед нас нашого батька, нашого патріарха, нашого духовного провідника, який з нами не лише у хвилях підйому, радості, але у хвилях тривоги, труднощів, випробувань і, зокрема, цієї жорстокої війни, яка так глибоко ранить наші серця, наші родини, нашу землю. Але ми дякуємо Богові, що ми маємо посеред нас батька, який нас провадить.